Шановні депутати, ми повертаємося до нашого питання про надання матеріальної допомоги та преміювання сільського голови. Прошу вас проголосувати, щоб надати у поточному році сільському голові Качмару Роману Васильовичу матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань та допомогу на оздоровлення. Це дається під час відпуску, а також дозволити його щомісячно преміювати у межах фонду преміювання. Хто за такий проект рішення, прошу.
Премію за виконану роботу, не давайте йому ніяку премію.
Ну як? Покажіть, ну як за виконано? Я кажу, що ми цвяхи
От що зробив, тоді буде премія.
От скажи, як оцінити тротуар, що от ми зробили?
Все, закінчиться тротуар, маєш премію.
Як закінчиться тротуар? Тротуар не закінчиться, тротуар має бути аж до тролейбуса і аж до Кедра.
Має бути той кусочок, що ти зробив від одної частини до другої, маєш премію.
Шановні депутати, ми
Добре,
Ну а як? А за, Роман, а за що дати премію? От поясни, за що дати премію? За те, що ти файно сидиш чи як?
Так, за файні очі.
Ну то я не розумію, дайте премію. Ну то як дайте премію?
Прошу голосувати. Хто за те, щоб преміювати, прошу
Може, ще в когось є якісь питання, пропозиції?
Голосуємо.
А ну, тихо.
Раз,
Ця премія раз на рік, так? Це щомісяця.
А щомісяця премія.
Щомісячна премія.
Люди добрі, та ви трохи маєте розум. Дивіться, в державі яка криза. Розумієте, ми не, ну, теж не мудро розкидати гроші направо і наліво. Дякувати Богу, ви маєте дуже хорошу
Як направо?
Давайте ту премію на учасників АТО переведемо.
2150 гривень.
Пане Романе, ви маєте хорошу зарплату.
2150 гривень.
Ви маєте 735 тисяч на 5 чоловік на рік.
Це ви рахуєте
Ну про що ми говоримо?
545 тисяч. Крім того, там ще йдуть вибори.
Я, ну, вибори, там премії, там.